E C W. Три літери, які описують хардкорний та неординарний реслінг-продукт. Багато хто з глядачів Q T V пам'ятає, як бренд саме під цією назвою в стінах W W E припинив своє існування в дві тисячі десятому році. Проте, чи всі знають, як він зародився? Ага. Тому сьогодні пропоную розпочати серію оглядів, які б висвітлювали бренд E C W на нашому каналі. Ну що ж, E C W W W E Looks. Пау. Відкриває шоу сегмент із роздягальні ростеру W W E, де Мік Фоулі надихає реслерів на сьогоднішню бійку, адже саме цього вечора буде вирішуватись, хто ж кращий – W W E чи E C W. Фоулі каже, що потрібно показати їм, хто в домі господар, а Рей Містеріо називає ростер E C W купкою панків. Паралельно нам показують роздягальні E C W, де Пол Хейман звертається до своїх підопічних, підкреслюючи, що E C W завжди було краще W W E, і сьогодні вони це доведуть. Ми переносимось в рингсайд, де нас вітає коментаторська команда із Ро в складі Джері Лоулера та Джима Росса. Король знову ж таки підкреслює важливість сьогоднішнього вечора і що W W E покине вечір в якості переможців. Проте Тез, який з Джої Стайлзом є коментатором E C W, не згоден з Лоулером. Протистояння між Тезом і королем вже давно набирає своїх обертів, і на них чекає поєдинок вже цієї неділі на pay-per-view E C W One Night Stand дві тисячі шість. Але градус ворожнечі вже зашкалює, вони пробують розібратись прямо тут і зараз, проте їх вчасно рознімають. Тим часом у нас перший поєдинок вечора. На ринг виходить представник SmackDown, чемпіон світу у важкій вазі Рей Містеріо, його противник пан Гривня в банці, представник E C W Роб Ван Дам. Бій почався з проявлення поваги один до одного. Обидва були тріумфаторами у своїх матчах на WrestleMania двадцять два, і ось зараз вони зустрічаються в двобої. Матч видався динамічним і просякнутим high-fly прийомами. Між обидвами виконавцями виникла неабияка хімія, що звичайно викликало захоплення у фанатів. В певний момент Роб Ван Дам вихопив стільця, що завело публіку, і з його допомогою провів dropkick Рею. Після вдалого маневру пан Гривня в банці вирішив повторити подібне, але Рей ухилився і провів бульдог із канатів на цей же стілець. Після невдалого легдропу з канатів від Містеріо, ер ві ді заліз на кут рингу і провів свій коронний п'ятизірковий frog splash і успішно утримав Рея до трьох. Під час святкування перемоги нам показують роздягальню E C W, яка безумовно радіє за свого колегу. Далі олімпійський медаліст Курт Енгл виходить на ринг, щоб звернутися до Ренді Ортона, бо вони двоє не можуть закінчити свої розбірки ще з WrestleMania двадцять два. На Смакдауні за чотирнадцяте квітня дві тисячі шостого року Курт Енгл зламав щиколотку Ренді, і той вибув зі строю. Проте, за два дні до цього випуску на Ро Ортон напав на Енгла в рідному місті Курта і провів йому ар кей оу.
Енгл говорить, що він не засмутився через цей напад і радий, що Ортон відгукнувся на його відкритий виклик. І вже цієї неділі Ренді Ортон зустрінеться з Куртом Енглом з E C W. Проте золотий медаліст не договорив свою промову, і його перервав власне Ренді, який з рампи звернувся до свого противника, сказавши, що він його не боїться. Ортон уточнив, що Курт докотився до E C W, будучи в головній події Реслманії, і цієї неділі він зустріне Ренді Ортона із понеділкового Ро. Курт, в свою чергу, пообіцяв не тільки зламати щиколотку Ренді, але й руки та ноги, і взагалі Ортон покине арену цієї неділі зі зламаною шиєю. Але Ренді запевнив, що цієї неділі він відплатить Курту за все. Цієї неділі він знищить легенду E C W, тому що це його доля. На черзі наступний поєдинок. На ринг вийшла чемпіонка жінок Мікі Джеймс, яка зустрінеться з Джес в нетитульному поєдинку. Дівчата намагалися показати свій максимум і відчувалась певна неприязнь одна до одної. В певний момент поєдинку Мікі намагалася провести удар ногою, але Джез ухилилася і провела фейсбастер, але чемпіонка була занадто близько до канатів, і рефері це побачив. Мікі Джеймс скористалася розгубленістю Джез і провела й свій фінішер Мік Ді Ті і успішно отримала представницю E C W до трьох. Переможниця чемпіонка серед жінок Мікі Джеймс. Після реклами ми повертаємо за лаштунки, де Тодд Грішем бере інтерв'ю у чемпіона W W E Джона Сіни. Тодд запитує, як почувається Джон після нападу E C W двома днями раніше на Ро. Чемп же багато говорить про недільну ніч і про те, який тиск майбутній титульний захист чинить на нього, адже в разі програшу чемпіонство W W E перейде під власність E C W, і він не може цього допустити. Однак в нього немає страху ні перед E C W, ні перед Робом Ван Дамом, ні власне перед Сабу, з яким у Джона сьогодні поєдинок. Ми повертаємось на ринг, де Пол Хейман звертається до фанатів. Він говорить, що дуже вдячний всім і підкреслює той факт, що саме зараз ми в центрі відродження E C W. І все, що ми бачили раніше, ми знову побачимо, але в більшій кількості. Також нагадав нам, що цієї неділі на pay-per-view E C W One Night Stand Джон Сіна буде захищати чемпіонство W W E від Роба Ван Дама, Ренді Ортон зустрінеться з Куртом Енглом, оригінал E C W Тез проведе матч з Джері Королем Лоулером, а також Едж і Мік Фоулі зустрінеться з Томі Дрімером і Террі Фанком у командному поєдинку. А ще Рей Містеріо буде захищати чемпіонство світу у важкій вазі від Сабу.
Нам показують роздягальні обох брендів перед їх зіткненням. Battle Royale з двадцяти чоловіків за право з'ясувати, хто ж все-таки домінує, W W E чи E C W. Від лиця W W E беруть участь Біг Шоу, Ренді Ортон, Марк Генрі, Татанка, Шелтон Бенджамін, Мет Харді, Фінлі, Карліто, Бобі Лешлі і Едж. З боку E C W у нас Курт Енгл, Томі Дрімер, Террі Фанк, Сендмен, Стівен Річардс, Аль Сноу, Болс Махоуні, Джасті Кредібл, Тоні Мамалюк та Нунзіо. З приходом ростеру E C W почався тотальний махач, під час якого Едж вийшов за межі рингу. Матч офіційно почався, і в ньому було важко щось розгледіти. Перший матч покинув Марк Генрі, коли Курт Енгл і Нунзіо викинули його за ринг. Бійка продовжувалася, а тіла літали по всьому рингу. Едж відігравав свою роль і з підпілля допомагав знищувати членів E C W. В певний момент матчу зірки W W E взяли ініціативу на себе, коли на ринзі залишився тільки Курт Енгл і Сендмен з E C W, що почали знищувати своїх ворогів. І ось залишився тільки олімпійський чемпіон. Але він просто так не здався і зміг знищити Шелтона Бенджаміна, а також провести свій фінішер Біг Шоу. Після цього він ще знищив Фінлі і Еджа, який повернувся на ринг, але в цей момент підбігає Ренді Ортон і викидає Енгла через третій канат. Кінець матча. Але не зовсім. Нам показують, як позаду Ортона стоїть Біг Шоу і розриває свою майку з логотипами Ро, під якою чорна майка з надписом E C W. Біг Шоу проводить Ортону chokeslam і викидає того за межі рингу. Таким чином, Шоу, як засланий казачок, приносить перемогу E C W над W W E. Курт Енгл збентежено повертається на ринг і обіймається з тріумфатором. Вся роздягальня E C W святкує свою перемогу разом з Біг Шоу. Ми знову на ринзі, де вже на нас чекають Едж з Літою та Мік Фоулі. Заборонена суперзірка звертається до Фоулі і стверджує, що він знає все про хардкор, а також просить вивести на екран промо Міка, яке відбулося ще одинадцять років тому. Після цього на ринг у супроводі Террі Фанка вийшов Томі Дрімер, озброївшись палкою з колючою проволокою. Це означає, що на нас чекає матч по правилам хардкору. Дрімер почав атакувати Еджа всім, що попадало під руки, до того моменту, поки не втрутилась Літа, і Едж не взяв ініціативу у свої руки. В матчі використовував все, що бачили: стільці, палки, сміттєві баки, номерні знаки. Хлопці не жаліли одне одного. В певний момент на ринзі з'явився стіл, і Дрімер хотів провести суперплекс з третього канату на цей стіл, але завадила Літа, яка вилізла на ринг.
Террі Фанк цього так не залишив і теж втрутився. Легенда хардкору Мік Фоулі вийшов врятувати Літу і напав на Фанка, почавши душити його колючою проволокою. Попри цю анархію, Томі Дрімер скинув Еджа з тьорнбакла, а потім провів Дрімер Драйвер Еджу на стіл і провів утримання, але Літа завадила йому. Тому він був злий через це і хотів провести пауербомбу, але цим скористався Едж і провів гарпун. Утримання до трьох і переможець Едж. В цей же момент нам показують, що Террі Фанк забиває Міка Фоулі за рингом, допоки в останнього не було розсічено брову. Як всі порозходились, в повній темряві, на кріслі посеред рингу сидів Мік Фоулі з мікрофоном і зачитав неймовірне промо, в якому він звернувся до фанатів E C W, які вважають Міка повією, але насправді він любить E C W, проте воно не любило його взаємно, через що він і змушений був піти до W W E. А ще цієї неділі на E C W One Night Stand Only він і Едж покінчать з Террі Фанком і Томі Дрімером. Після цих слів почалася знову перепалка між Тезом та Джері Лоулером, яка призвела до того, що оригінал E C W врізав королю, після чого вони й зчепились у бійці. Отже, час мейн-евенту. Чемпіон W W E Джон Сіна проти Сабу в нетитульному поєдинку. Реслери почали з обміну ударами. Сіна у зв'язку з перевагою у віці взяв ініціативу на себе і тривалий час домінував над Сабу. Згодом Сабу зміг контратакувати і викинути Джона за межі рингу. Повернувшись на ринг, Сабу прихопив із собою стілець і смачно кинув ним в лице чемпіону. Після цього за допомогою стільця провів мунсолт з канатів і взагалі по-всякому поєднував себе і стілець, щоб завдати Джону більше страждань. В певний момент Сіна підловив Сабу і провів корекцію поведінки, а потім замкнув свого противника в S T F. В цей же самий момент, як Сабу вже був готовий здатися, вибіг Біг Шоу і напав на Джона Сіну. Після цього на ринг влетів Едж, Марк Генрі, Рей Містеріо, Мік Фоулі і Ренді Ортон і заступили за Джона, б'ючи представників E C W. Тут же з'явився Роб Ван Дам і напав на Сіну. На ринзі відбувається тотальна анархія. На допомогу прибігли інші представники ростеру E C W і на цьому шоу вийшло з ефіру. Що ж, шоу зробило акцент на розвитку сюжетів до майбутнього pay-per-view, круті і емоційні промові Міка Фоулі, розвитку подій між Ортоном та Енглом, що зробило цей випуск доволі насиченим. І це був огляд на перший випуск E C W. Якщо ви бажаєте отримувати ще більше цих оглядів або дивитись повні випуски шоу, переходьте до нас у Telegram-канал, підписуйтесь на YouTube, дзвоніть у дзвоник, ставте вподобайку і підтримуйте З С У. Це були W W E Looks, автор тексту Володимир Лисюк, голос Андрій Владислав. І почуємось.
Пау-пау-пау-пау, E C W! E C W, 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 та-та-та-та-та, та-та-та-та-та.